Зменшили скориста- е, використання газу за два роки на п'ять і вісім мільярдів кубічних метрів. Тобто шість мільярдів метрів кубічних газу за два роки нам не потрібно було купувати, в тому числі в «Газпрому». Якщо ви звернете увагу, то за дві тисячі чотирнадцятий рік мінус десять відсотків ми зменшили використання газу на два і три мільярди, а за дві тисячі п'ятнадцятий рік нам вдалося зменшити на шістнадцять відсотків. Нам потрібно в цьому році вже прийняти розроблений проект закону про обов'язковий комерційний облік тепла, гарячої та холодної води, інших комунальних послуг. Ми маємо у відповідності до вимог Європейського Союзу також прийняти проект закону про енергетичну ефективність будівель. Крім того, нам потрібно зосередитись на юридичному анбандлінгу, енергоменеджменту, моніторингу і так далі. Ми маємо стимулювати розвиток ринку енергосервісних і кредитних продуктів до, е, для ЕСКО, і над цим ми сьогодні працюємо разом з Ощадбанком і з Укргазбанком. Це, звичайно ж таки, інформаційна роз'яснювальна робота, яку ми в минулому році також провели для житлового сектора. В минулому році ми провели двадцять п'ять обласних семінарів і чотириста сімдесят три районних семінари, щоб людям показати, наскільки ефективно використовувати кошти по нашій програмі кредитування утеплення. В цьому році така ж сама інформаційна програма планується для ЕСКО-механізмів. Крім того, ми маємо поширити механізми енергосервісу і термомодернізації на житлові будинки, щоб ЕСКО-компанія заходила в житлові будинки, як це робить та ж Латвія.